Проведеться.
Добре. Е, Надайте, будь ласка, документи для перевірки військово-облікові.
Добре. З якого приводу?
І що посвідчують особу. З якого, з якого приводу?
З якого приводу? Бачите?
Закон України про Нацполіцію, тридцять друга стаття.
Представляємося. тридцять два.
Частина друга. Вам її процитувати?
Все, свободный офицер. Будешь ехать на патрульной машине, тогда подойдешь, понял? А когда ты едешь за мною, я не буду з тобою розмовляти нормальною мовою.
Розмовляйте зі мною нормальною мовою.
А ти зупиняєшся як? На військовий?
Яка різниця? Я- Яка різниця на...
Велика різниця! Ти що мені зараз тут будеш розказувати, яка різниця?
Яка різниця, якою машиною їжджу?
Свободный офицер.
Які свободні, зупиніться.
Я говорю, свободный офицер, ты меня слышишь или нет?
Будете погрожувати, я буду розцінювати це як погрози.
Я тоже буду розцінювати як погрозу. Хочеш?
Документи, будь ласка, для перевірки. Згідно тридцять другої статті, частина друга.
Я говорю, з якого диву я должен вам представлятися? Ви хто такі вообще?
Я вам пояснив.
Вот на цій машині вони остановились. Вот, яка вже порушує правила дорожнього руху.
Ну, то, що мені блогера попав.
Дальше. Я не буду тобі представлятися.
Документи, будь ласка.
Я громадянин України і ношу з собою документи. Далі.
Згідно тридцять другої статті Закону України про поліцію другої частини, ви зобов'язані носити з собою військовий облік.
Я не зобов'язаний. Покажи мені, де прописаний військовий стан.
Зобов'язані.
Покажіть. Будь ласка, де прописаний військовий стан. Я хочу побачити, я громадянин України, хочу побачити від поліції, де прописаний воєнний стан.
Ви, ви законодавство читаєте? Ви законодавство читаєте?
Я все читаю. Покажіть мені, будь ласка, де прописаний, де прописаний воєнний стан.
Чому? Чому? Ви законодавство читаєте, ще раз повторю.
Де прописаний стан? Покажіть мені, де прописаний воєнний стан.
У нас зараз...
Або ви мені показуєте, або я затриманий.
У нас...
Я затриманий зараз.
Я ще раз вам поясню.
Я затриманий чи ні?
Я вам ще раз поясню.
Я затриманий чи ні?
Надайте документ.
Я вас спрашиваю, я затриманий?
Не підвищуйте голос.
Я затриманий?
Не підвищуйте голос.
Я затриманий, я вас цікавлюся. Я затриманий чи ні?
Я... Я вас документ для перевірки прошу.
Та я не хочу показувати вам.
Ви зобов'язані показувати.
Я не зобов'язаний вам.
Зобов'язані.
Та прочитай закон. Я не зобов'язаний вам. Можеш ви викликати поліцію, особливо Дніпровську.
Зобов'язані.
Можеш подполковника викликати. Я з ним пообщаюся.
Якого подполковника?
А он ти узнаєш. В смысле стояти?
Стояти на місці.
Ти мені будеш казати, щоб не стояти? Друга стаття Конституції України.
Ну, процитуйте.
А ну-ка, скажи мені. Ну, ви кому, при...
Ви ж ссилаєтесь на неї.
ви кому присягу давали?
Народу.
Так слухайте народ України. Я за тебе на нолях нахуй не отдавал жизнь, чтобы ты мне говорил стоять. Ты слышишь меня или нет?
На місці стояти.
Я не буду стоять. Понял?
Документи, будь ласка, для перевірки.
Покажи ты мне документы.
Я тільки що вам показував.
Де воєнний стан, прописується воєнний стан. Покажи документы. Я нахуй на нолях не отдавал жизнь, чтобы таких, как ты, слушать. Ты что, в натуре, блядь?
Не нахуй.
Да я тебе говорю,
Служив?
Спілкуйтесь нормально.
да. тридцать второе.
Коли?
Вот. Только вот все приехал.
Вояка?
Кто вояка?
Ти.
Нет, я не вояка. Знаешь, что такое вояка? А что такое военнослужбовец?
Ти мені затирать будеш, хто такий вояка?
А ты кто такой вообще, что ты подошел сюда?
Человек.
Какой человек? Ты кто такой, я говорю?
Он такой же, как и ты, человек.
А кто такой? А ты служил? Где ты служил?
Да, служу. В Рубежном.
И что ты мне сейчас подходишь? Ты ТЦКшник?
Так а что ты мне втираешь сейчас, слышишь, друг?
Ты ТЦКшник?
Да, я ТЦКшник.
Ты пацан нормальный? Иди сюда.
Я адекватный пацан, да. Ну, менты нормально.